Варус.
Да.
Як народився він як концепт і коли ти зрозумів, що ви йдете в їжу?
Ми були в їжі, як я пік, він перебудувався в їжу, а ми потім з піку повернулися опять до Єви. А потім з часом ми все ж вирішили, що євовський ринок, він не такий великий.
Не такий великий.
Не такий великий.
Блін, ну ви просто не, нас... не нажерливі.
Да, не наж, не нажерливий.
Тут мільярд доларів, там ще щось і так далі.
Да.
Це у вас кулінарія чи кафе, чи що це?
Це кафе, піцерія наша.
Так, що це у нас?
Це в нас піца м'ясна і чотири сира.
Угу.
Піца м'ясна і чотири сири.
Да.
От у нас сто. Так, і скажи, скільки ви піц продаєте в день? В день!
Ну це не тут, це взагалі.
Це не тут, це взагалі на тридцять.
Це не це, це, да.
Ти нас не познайомив.
Добрий день, Анастасія, директор виробництва мережі супермаркетів «Варус».
Директор виробництва всіх супермаркетів.
Да, да.
Три тисячі піц.
В день, да, і це небагато.
Це не так багато.
Багато.
Це не так.
Це на скільки магазинів?
У нас в тридцять двадцять п'ять магазинах піци.
Там, де є піца, проєкт.
Він прибутковий?
Да.
Бачите, останні влоги я весь час їм. Весь час. Сава. Ми знімали у Фесті в, у Львові. Всі щось мені підгодовують. Як я маю схуднути? От скажіть мені, шановні глядачі.
А дивіться, це ж а, італійська мука.
Конечно, це для похудіння. Да, да, я знаю.
Ні, це італійська мука.
Конечно.
Сто відсоткові.
Сто відсотків. На
Всі саме це кажуть. Бо це, це для похудіння. Добрий день. Дівчата, що люди беруть?
Все. У нас беруть все.
Все беруть. А що кажуть?
Божественно.
Божественно. От вам і позиціонування. Варус. Божественно.
Да, так і зробимо.
Потужно.